Сьогодні у нас на огляді туристичний посуд від бренду Eagle Rock. Його особливість полягає в компактному упакуванні та якісному матеріалі нержавіючої сталі. В комплекті йде мішечок для транспортування. Всього в наборі є п'ять предметів. Верхню частину ми можемо використовувати як сковорідку. В неї є складні ергономічні ручки з ізоляцією. Всередині в нас знаходяться дві чашки. Чашки йдуть з кришечками. Вони є немаленькі, що є дуже практично і дуже компактно ходять одна в одну. І в них також є складні ручки. І в нас лишається дві каструлі. Більшу ми можемо використовувати для кип'ятіння води та приготування їжі, а меншу як миску, з якою ми можемо їсти. В них також є складні ручки з ізоляцією. І зараз ми пройдемось по цифрах. Чашка середня триста шістдесят мілілітрів сто двадцять чотири грами. Чашка велика п'ятсот мілілітрів сто сорок дев'ять грам. Сковорідка діаметр тринадцять з половиною сантиметрів чотириста сорок мілілітрів сто тридцять грам. Миска сімсот вісімдесят мілілітрів, вага сто шістдесят три грама. Каструля тисяча двісті мілілітрів, вага сто дев'яносто вісім грам. Загальна вага набору сімсот сімдесят грам. Якщо ви збираєтесь в похід, ви можете взяти як весь набір повністю, або ж тільки найнеобхідніше. Цей набір ви можете використовувати як на газовому пальнику, так і на вогнищі. Ізоляцію на ручках ви можете як залишити, так і зняти. І зараз я приготую смачний обід, використовуючи цей набір. Для приготування обіду я буду використовувати сковорідку для яєчні та каструлю. Звичайно, що коли ви будете йти в похід, вам буде зручно запарювати сублімати, але сьогодні я продемонструю на прикладі гречки. Поки гречка готується, я приготую яєчню. Для початку я візьму олію, розілью на сковорідку, підпалю пальник, розподілимо олію по сковорідці. Гречка нарешті готова. Так як ця каструля є високою, зручніше буде їсти в мисці, яка є нижчою. Тому я пересипаю, беру собі одну порцію, а яєчню зручно їсти на сковорідці. Готуйте з задоволенням!